Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Ой, у мене ж мій конструктор. Зараз будемо гратися з цифрами. 200, 20, зараз, зараз 20 піде, 20, третя, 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 вже кольорова, третя. Дивіться, які кольори гарні. О, українські цифри. 223 серія серіалу «Життя репетиторки». І у нас 31 жовтня. У нас сьогодні дві теми для обговорення. Перша, яке сьогодні свято, а друга – це в нас тема про 9-й тиждень навчання. Спершу про яке сьогодні свято. Якщо не цікаво, промотуйте десь на третю хвилину, на початок четвертої. Отже, сьогодні в ніч з 31 жовтня на 1 листопада у нас свято, яке за кельтською традицією є Днем усіх святих, або називається воно, а отут проблема. Раніше ми писали це свято як Х велика, Hello з двома буквами Л, тому що так пишеться англійською, і це власна назва, і потім Він. Хоча вимовляється воно то там як Хеллоуін, воно щось не схоже на В, воно так близькеньке до В, і можна було б написати і Хеллоуін, в принципі, у нас, або Хеллоуїн, але вже воно якось не те. І вирішили передавати так, як ближче, Хелловін. Але за новим правописом, я про це, мабуть, відзніму зараз коротеньке відео, але за новим правописом пишеться Г, українська Г, не оця от Г проривна, а саме простенька м'якенька Г, і пишеться Гело без подвоєння, він, з наголосом на останньому складі Геловін. Щоб не мучитися з тим, яке свято, можна називати його Велесова ніч. За нашою традицією, це Велесова ніч. Це також ніч, у яку, за повір'ям, душі померлих до нас можуть приходити. Але <laughs> ось так от буде легше, Велесова з великої, ніч з малої, і тоді не треба думати, як то слово передати, яке у нас передається по-різному, але за новим правописом тяжіє до все-таки Геловіну. Хоча в словничку ви можете знайти Х, якщо підете до мережі, що будете шукати, Хелловін. Ось такі у нас історії з цим словом відбуваються, і наша мова змінюється, що інколи змушує моє волосся ставати дибки, тому що я могла говорити більше, ніж 40 років щось одне, на один манір, а потім мені доводиться вчитися, вчимося ми весь час. І дітки вчаться, 9-й тиждень навчання. Зважаючи на те, що на початку жовтня я взяла собі тиждень відпустки, я якраз на канікулах працювала. Плюс-мінус, хтось все-таки пішов відпочивати, натомість хтось схотів більше занять. І у мене вийшло так, що в мене плюс-мінус майже та сама кількість годин і вийшла, яка була до канікул. І ми навчалися з більшістю моїх учнів. Десь нас доганяли, десь хвостики підчищали, матеріал довивчали, десь напрацьовували наперед, залежало від потреб і від мети дитини. І, звісно, з одинадцятикласниками також навчалися, бо їм треба уже ж готуватися до іспиту і немає можливості пропускати уроки, бо може дитина захворіти, і ми на це люфт залишаємо, навчаючись на канікулах, щоб якщо дитина захворіла, то вона не змушена була, якщо їй дійсно зле, навчатися, а відпочити якраз за рахунок того, що ми попрацювали на канікулах і нічого не втратимо, бо програма досить щільна. Що хочу сказати про роботу на канікулах. Я думала, що дітки будуть демотивовані і не схочуть на канікулах навчатися. Проте, хочу сказати, що не помітила особливого якогось особливої проблеми і особливого опору навчанню. Ні. Десь, звісно, комусь хотілося трішечки бути неуважним, десь, можливо, відволікатися, але не сильно. Більшість учнів, навпаки, попрацювали добре, тому що знань було не так багато, ми могли зосередитися саме на моєму навчальному матеріалі, а не на 6 уроках, які були до цього, і ще на кількох уроках з репетиторами, які мали бути після. І тому мозок дітей працював добре. Один тільки учень мені поскаржився, сказав, що от у мене голова не працює, не хоче працювати. І дійсно не хотіла працювати, тому нам доводилося перепитувати, переписувати, але все одно ми донавчалися. І у когось там була, може, непосидючка десь, комусь хотілося більш цікавих форм навчання, і ми працювали із піснями для того, щоб нам було цікавіше, і вводили нестандартні форми навчання різноманітні, які я тільки могла, і більше розвитку мовлення вводили, і я в дитини питала те, що дитині цікаво, поговорити про щось, і таким чином ми зробили навчання цікавішим. Тому загальний висновок, який у мене, на цих канікулах я не відпочину, це для мене звичайний робочий тиждень. І на тому тижні, який я брала на початку жовтня, я все-таки повноцінно відпочити не змогла, бо після цього допрацьовувала, у мене одразу навантаження пішло більше. І в процесі відпочинку теж все одно тримала зв'язок з моїми учнями та з їхніми батьками. Була на зв'язку, десь щось піддивлялася, десь іще, як завжди, щось із підвищення кваліфікації дивилася. Тому мій висновок: краще все-таки принаймні зараз я так вважаю, відпочивати, коли канікули. І я тоді не відчуваю якихось докорів сумління через те, що дітки навчаються без мене в цей період. І, можливо, якби я відпустила дітей повністю на канікули, то вони б теж повноцінніше відпочили. Тому наступного разу, плануючи відпочинок, спробую планувати його, мабуть, або на дитячі канікули, або вже взагалі в кінці року. Подивимося, як буде, подивимося на мій стан і на те, як мені працюватиметься. Ось такі новини щодо 9-го тижня навчання. Більшість, ну, принаймні від більшості уроків у мене лишилося якраз враження того, що я задоволена, бо ми багато встигли. Багато чого не знали, дізналися, багато підтягнули матеріалу, який не встигли підтягнути з різних причин впродовж навчальної чверті, багато натренувалися і з певною кількістю учнів пішли уперед для того, щоб потім вірватися у другу чверть і все було красиво. Ось так, ось такий у мене був досвід і ось такий висновок я можу зробити щодо відпочинку, чи то на канікулах, чи то поза межами канікул, коли у нас іде навчальний процес. Які ваші думки з цього приводу, якщо ви моя колега, або якщо ви не репетитор, то що б вам хотілося ще дізнатися про роботу репетитора? У мене, звісно, купа своїх тем, про які я хочу розповісти, але ж хочу бути для вас корисною. Тому, якщо вам щось цікаво, то звертайтеся і запитуйте, і взагалі можете мені, до речі, написати під цим відео. Давненько я хотіла вас про це спитати, чим я ще можу бути для вас корисною. Якщо чимось буду, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. І підписуйтеся, долучайтеся, далі буде обов'язково. Гарних вам вихідних і до зустрічі в понеділок. Побачимося! Гарного дня!